Вітаю вас, шановне товариство! Як я і обіцяв, рубрика «Вгадай ММР» все ще діє. І сьогодні я прийшов, щоб вгадувати ММР своїх підписників. Тож давайте не гаяти часу, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і писати коментар. Давайте дивитись, скільки там ММР у підписників. У нас повертається ось ця історія з Аксом, щоб ви розуміли, що я дивлюся через O B S і відкриваю реплей так само, все чесно повинно бути. В цій грі ми будемо дивитися за Кезом, ну звісно ж за новим героєм. Мені здається, це такий доволі е, непоганий показник ММРів, адже персонаж дійсно е, складний. З-поміж всіх, котрих е, вводили доту нових персонажів, мені здається, це найскладніший. І людина в коментарі написала, що тут буде навіть rampage. Ну, по skill build у я відверто скажу, я думаю, ніхто зараз точно не знає, який skill build найбільш ефективний. Бо є люди, котрі качають на керрі перший spell, є люди, котрі качають пасивку. В деяких іграх я бачив, навіть намагаються максити другий spell. Но поки з того, як він реалізує свою першу здібність, по-перше, я думаю, Магнус не готовий до такої історії, де на нього Kez ось так набігає. А по-друге, видно, що людина на ньому вже грала, хоч я і ні разу ще не зміг пікнути цього персонажа. До речі, першою шмоткою планує собі купляти Mage Slayer. Ідеально добиває кріпів на лінії. Ну, Mage Slayer це не типово, таке ніхто не купляє, але в цій грі доволі розумно, хоча насправді не знаю. Проти Пака тільки, напевно, нормально виглядає. А Леон взагалі не реагує, да, що його б'є Kez. Вбиває Леона, вбиває Магнуса, розмінює його Пак. Пак телепортується, не ігнорує тіммейтів, це точно не low M M R, сто відсотків. Давайте Rampage подивимось. Так, тут починається teamfight, у нього Mage Slayer, Orchid, Sange and Yasha купляє. У нього Aegis ще є. Вбиває ще героя. Так, непогано ультує. Вбиває Пака, triple kill. Так, Леон. Ultra kill. Підтягується і... Це мій підписник, якщо що. В тому ж місці, до речі, хто вчорашній відос дивився, зробив rampage, що і Моне. А, прилітає Пугна? Double rampage. Ну це тисяч сім ММР, може... Може навіть вісім. Ну давайте я поставлю на... Просто за рахунок... Та, блін, не по драфту ідеально. Давайте вісім тисяч ММР поставлю. Так, ранг у нього не відображає, це тільки Immortal у нього ранг, тож, чесно кажучи, я не знаю, скільки це ММР, ну але я думаю, плюс-мінус вгадав. Ну, від семи до восьми тисяч повинно бути, ну поставлю на вісім, бо дійсно дуже якісно зіграв, молодець. Тут обираю реплей підписника на Beastmaster, ну тому що хочеться все ж таки свою роль також проаналізувати. З того, що я бачу, людина як мінімум споглядає стріми, це приємно, тому що закуп у нього хороший, плюс Бере грань е, цікаву і качає знову ж таки кабана, інста викликаючи його. Олем чорнокнижника? А чому я бачу назву, до речі, Сумона, коли я в анонім моді? Ну ладно, тут все ще в беті, ми все прекрасно знаємо, правильно? Єдине, що от проти мавпи, напевно, я б приніс би собі Quelling Blade на перші гроші, тож тут адаптивність, е, я б не сказав, що ідеальна, бо так, зазвичай тобі Quelling Blade не треба, кабанчика віддав, от треба оце контролювати, як він е, контролює свого кабанчика, бо віддавати кабана в цій ситуації він точно не повинен був. Хоча і суперники... А, лол, добив його. Суперники можуть більше фокусуватися на кабані. Підставляються на бісмастері. Так, нормально, наче вийшов, але ресурсів не вистачає вже. А танго він... Він що, тільки зараз несе? Блін, це, до речі, також показник, що завтикав собі принести танго завчасно. Ой, яка дивна гра. Так, і що, він умре? Задоджив. <laughs> Так, секунду. Ага. Майже, ага. У, який тільт! І зараз втрачає всю пачку кріпів. У, чесно, я б в тільті просто міжгалактичному після такої ситуації був. Так, давайте подивимося, що далі. Шостий level Ліон на вісім тридцять. Void Spirit натискає телепортацію, значить, це точно не low M M R. Реагує на те, що мавпа тут робить. Sand King знаходиться з міда вже. Так, Void Spirit демажить, вбивають. До речі, міг стан не давати, міг Васка стан дати, тоді б його, скоріш за все, били, бо у нього стану не було. Тут Vengeful Spirit не дограє. Так, розвертається, витягує, епіцентр не кастується. Ага, дасти є у Vengeful Spirit на такому ранньому таймінгу. Причому вона як при... Блін, ну це, слухайте. Гра хоч і трошки дивна, але, ну, точно тисяч чотири-п'ять на, по першому погляду. Коротше, ось що хочу сказати, м- загалом проти мавпи, ну, в один сокири варто взяти, навіть при цьому, що така грань. Бо, е, ну, ти можеш зробити дерев, дерева випадково, е, коли мавпа буде стрибати. Тим паче у нього триденс в два ми бачимо в цій ситуації, тож це буде у нагоді.
Radiant's middle tower is under attack.
От навіть тут, от е, кидаєш сокири, робиш, робиш його з дерева, він вмирає. Типу, не обов'язково качатися як завжди. Завжди, завжди треба адаптуватися до героїв, проти котрих ти граєш. Ну і останнє, на що б я звернув увагу, це, напевно, таймінги другого домінатора і Аганіму. Е, другий домінатор нормально, плюс-мінус, а от купівля Аганіму. Хоча, проти легіонки.
Наче навіть в цьому тімфайті вони майже виграли за рахунок появи цього Аганіму. Ну, коротше, суть просто в тому, що Аганім і другий домінатор, це я бачив в деяких ситуаціях люди дійсно це збирали, але це не ефективно було, навіть професійні гравці я маю на увазі. Тобто тут вибір або-або. Або ти береш собі другий домінатор і докупляєш собі якийсь там артефакт на кшталт блінка, Б К Б або аури, або ти береш собі Аганім і докупляєш ті ж самі артефакти, про котрі я зараз сказав. Тільки кажу за адаптивність, а тут людина Manta Style збирає. Так, ладно, давайте. Е... п'ять або п'ять тисяч ММР. Ну, блін, п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот ММР, п'ять п'ятсот. О, так, стоп. Біст, три. Так, почекайте, у мене тут є. У мене тут є цейво. Divine. Ді... Я... А, ну навіть якщо б я п'ять ка сказав, я б, я б все рівно вгадав. У нього десь п'ять двісті, наскільки я розумію. Я сьогодні просто в ударі. Так, тепер ми переходимо до реплея саппорта на позиції чотири. Це, до речі, військовослужбовець, котрий у відпустці. А, що я зразу бачу? Ага, ну в принципі, обидві команди ставлять варди, ніхто не натискає smoke. А, і ліч. А, о, о, так, стоп. Їм пос... Вони пос... <laughs> Так, у нього ось тут вард і ось тут вард. Це як... О, ага. Дізрапторі. Ну, талісман хоче на перші гроші три Clarity, три танго, вард і стік, і сентрі. Коротше, що хочу зразу сказати, це Disruptor позиції чотири, що доволі нетипово, так? Вкрав тут руну, вард, щоправда, не поставив. А, отакий lane ward вирішив поставити. До речі, достатньо непоганий вард, якщо реалізовувати його таким чином, щоб... А, ну слухайте, насправді такий собі. Якщо ти ставиш сюди sentry, щоб задавардити sentry на маленькому кемпі, ти знайдеш і цей вард. Ліпше, якщо ви ставите вже вард для того, щоб вбивати кур'єрів, наприклад, поза вежами, то ставити його глибше. Так, качає перший spell. Що хотів сказати, по Clarity це сумнівна історія, бо, ну, загалом ліпше мангуси брати на лінії, бо Clarity достатньо складно натиснути, тобі треба відходити, ти нічого в цей момент не робиш, і, ну, от навіть в цій ситуації, типу, якщо фантомка е, зараз просто жбурляє е, dagger Дізраптора, то це Clarity вже себе не оправдовує. Хоча бачимо, що, в принципі, він нормально все робить. Кемп, щоправда, я, я не побачив, хто заблокував. У Дума... А, стоп, Дум з'їв сітку. Вона не апається, в цьому проблема. При тому, що у нього ця грань, але ця сітка троля, вона не апається взагалі. Так, а маленький кемп. Маленький кемп є. Глімсує.
Ф Б забирає, Фуріон сюди прилітає. Це саппорт Фуріон, до речі. Доволі рано він це робить. Ну слухайте, поки хоч і трохи дивно по закупу, бо нул талісман, ну, загалом ліпше нул е, не брати. Ну і плюс стіків немає проти Ліча Фантомки. Шоу Дума, шоу Дізраптора — це взагалі дивна історія. Стіки must have на цій лінії проти таких героїв. Сайт. Стік — це набагато профітніше, аніж нуль, бо він тобі і ману дасть, котру теоретично може дати нул талісман, і стати, і ще й здоров'я за заряди стіків на такій лінії. Ліч не пулить, коли лінія відпушена. М, Ну, це low M M R гра. Я, я думаю, що це low M M R гра, насправді. Хоче чобота лінзу собі. Так. Тут також стіків немає. Так, ладно, а що на інших лініях? <laughs> Акс Soul Ring мідово. Ага, прилітає сюди знову Фуріон. Ага, це все ж таки Баратрум в офлейні проти Медузи Расти. Реснувся, летить зразу. Він лейс купляє, знову ніяких стіків. Так, ладно, а, мій predict — це дві тисячі M M R. Я думаю, дві тисячі M M R. А, стоп, вартовий два це скільки? Це скільки вартовий два? Це тисяча двісті M M R. Я думав, що трошки більше. Я, я, я думаю, ви зі мною погодитесь. Так, ну і останнім реплеєм у нас, звісно ж, буде реплей мідлейнера, а саме Primal Beast. О, стоїть проти Bristol Б. <laughs> Так, ну ладно, це <laughs> навряд чи high M M R по драфту, але окей. Значить, Bristleback в Праймала, ну, очевидно, що Primal себе чудово повинен відчувати і на лінії, та й по грі, в принципі, Primal, Primal беруть проти Брістла, адже він збирає аганім і вирубає йому пасивочку. Ось така історія. Поки він, щоправда, кріпів не добиває, не реагрить. Оце, до речі, зразу показовий момент е, в плані реагру. Адже е, ну, ти, коли добиваєш кріпів, можеш спокійно реагрити так, щоб Брістол е, ризикував, або він денаїть кріпасів в цій ситуації, або він м- ну, віддає тобі кріпа, але якщо він денає, то він ще отримує тичку від вежі.
Dire's courier has been slain.
Гупотіння застосував до третього рівня, хоча от він його отримав і він би міг зараз вже гупотіти. Немає стіка проти Брісла, тому хоча мені здається, що на перші гроші вже міг підносити, а не bottle цей, і мав би вже десять заряджених стіків і знову ж міг гупотіти. Зараз щось не гупотить. Ага, ладно, почав, але. Ой!
Dire's courier has been slain.
<laughs> У нього. Ой, як. Ой-ой-ой, друже, ну я хоч і на Праймалі не граю, але навіть я знаю, що другий spell дізармить і не можна кур'єра вбити. Йолі квасолі, як же ж так? Так, найцікавіше тепер на лінії мені все зрозуміло, але як він ротації робить?
Dire's top tower is under
Ротації, до речі, робить, буває огра, але що хочу сказати, це така собі ротація, бо експіруна з'являється, по ідеї він би міг е, разом з лічом іти на експіруну.
Radiant's middle tower is under attack.
Ну це точно не high M M R, тому що якщо б це high M M R був, всі б вже йшли з Primal Beastом, з Шилдерною файтитись на цю експіруну і, скоріш за все, перемагали б. Тут тим паче, що Radiant ведуть дві тисячі золота. Так, тепер чек на кількість ММР, це використає Ліч портал хоч раз в топ чи ні.
Attack.
З читерем трошки, хоч ми і за Праймалом дивимося, але... Портал?
Dire's middle tower is under attack.
Портал? Вау. Вау. <laughs> Просто ward поставив на портал, але ніхто їм не користується. І Праймал фармить кріпасів, так? Так, давайте трошечки late game. По артефактам бере собі БКБ, Eul, Lotus? What the fuck? Аганім проти Брістлбека. Друже, якщо береш Праймала, то обов'язково бери Аганім проти нього. Ну і е, це у тебе, дивись, у тебе Blade Mail, БКБ, Eul, Lotus, це все midgame артефакти, котрі в лейтгеймі не повинні бути на одному персонажі.
Radiant's bottom tower is under attack.
Типу, тобі треба Аганім, Refresh, щось серйозне вже збирати. Тобто, якщо є Blade Mail, БКБ, ти не можеш дозволити собі брати Eul або Lotus на такому герою, як Primal Beast.
Radiant's bottom tower has fallen.
Тільки якщо там апнути Eul, потім колись рейденеш проти якогось персонажа, котрого треба законтрити.
Radiant's bottom tower is under Radiant structures are
Але це єдиний варіант. Бо ось тут, якщо є Аганім, Брістлбек, якщо що, він після Black King Bar а просто вмирає. Ну, коротше, я думаю, що це десь, ну, або дві з половиною, або три ка. Ну, я поставлю дві з половиною. Блін, ні, дві з половиною.
Radiant's bottom tower is under attack.
Дві з половиною тисячі ММР. Так? Ідеально! Просто... А, стоп, ну у нього п'ять. Тобто це по факту три тисячі майже. Ну, я, я майже вгадав. Друзі, тут ви не можете заперечувати те, що я сьогодні просто в ударі. Товариство, загалом я вирішив аналізувати чотири реплеї, щоб не затягувати рубрику, як було в першому випуску, бо там сімнадцять-вісімнадцять хвилин, мені здається, це для такого формату трошки забагато на Ютубі. Тим паче, що всі відоси близько там одинадцяти-дванадцяти хвилин зазвичай. Якщо ви хочете п'ятий реплей, то обов'язково пишіть про це в коментарях. На цьому відео завершується. В наступному випуску, якщо багато буде коментарів про п'ятий реплей, то запишу з п'ятим. Дякую, що дивились відос, і побачимось з вами завтра. Завтра будуть Dota два новини.